Вітаю! Мене звати Ганна Соломенко, я лікар-дерматолог клініки «MedLife Стаціонар». І сьогодні ми поговоримо на таку важливу і дуже актуальну тему, як акне. Акне або вугрова хвороба – це хронічне запальне захворювання, що вражає сальну залозу та волосяний фолікул, переважно обличчя, зони декольте та спини. Проявляється наявністю закритих та відкритих комедонів, запальних елементів, папули, пустули, вузли і залишає після себе рубці та вторинну пігментацію. Зовнішні та внутрішні фактори. До зовнішніх факторів ми відносимо підвищену температуру та вологість повітря, забруднене повітря та зловживання засмагою. Внутрішні фактори – це стрес, недосипання, незбалансоване харчування, порушення гормонального фону та генетичні фактори. Лікування акне включає в себе декілька пунктів: вчасне звернення до лікаря-дерматолога, дієта, медикаментозне лікування, консультації суміжних спеціалістів, таких як гінеколог, ендокринолог, гастроентеролог, можливо, психотерапевт, і індивідуальний догляд за шкірою в домашніх умовах та професійному кабінеті. Ваш позитивний настрій та наш професійний підхід допоможуть отримати гарний стійкий результат. Чекаємо на вас в медичному центрі «MedLife Стаціонар».